Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу підняти таку гостру і важливу тему, як оформити інвалідність в Іспанії. Це достатньо тривалий процес, так? І він відрізняється від українського, в першу чергу тим, що в Україні у нас інвалідність ділиться по групам. Перша, друга і третя група. Ну і наскільки я пам'ятаю, була ще колись четверта. Можливо, я помиляюсь, так? Перша, друга і третя. Тут такого нема. Тут є процентність інвалідності. На скільки процентів людина непрацездатна. Тобто органи соціальної опіки, да, вони визначають, на скільки відсотків ти непрацездатний. Так? Отже, в цьому відео я хочу вам розповісти детальну інструкцію, як отримати інвалідність в Іспанії, якщо вона у вас є, або була в Україні, або вона у вас є і в Україні ви її не оформили, тут ви її оформите без питань. Так? Значить, давайте розберемося, як взагалі, що тут є. Значить, в Іспанії існує 5 груп захворювань, по яким видається інвалідність. Так? Це фізичні захворювання, вони діляться на функціональні і органічні. Це функціональні – це опорно-руховий апарат, так, і органічні – це те, що всередині, там, да, внутрішні органи. Так? Далі, друге, це розумовий такий сектор, да? Це аутизм, наприклад, і йому подібні захворювання. Так? Інтелектуальні, так? Інтелектуальна недостатність, це, наприклад, дислексія, так, це теж інвалідність. Далі, сенсорна інвалідність, це, ну, наприклад, зор, слух, так. Дуже цікаво, що в Іспанії можуть дати інвалідність, якщо людина, включаючи дотик, смак і нюх. Тобто, якщо людина не має цього, їй теж можуть дати інвалідність. Не знаю, чи таке можливо в Україні, так? Ну і так, і п'ята група – це множинна інвалідність, так? Множинна інвалідність – це коли є два чи більше із цих видів захворювань, груп захворювань, які я щойно вам привів, так? Значить, дуже важливо, дуже важливо в Іспанії, якщо ви оформите цю інвалідність, якщо вона у вас є, тому що ви отримуєте низку пільг і низку прав, так? А іспанські підприємства, які набирають на роботу інвалідів, вони просто, ви зараз, якщо зайдете на сайт по пошуку роботи, ви побачите, скільки іспанських підприємств хочуть на роботу взяти інваліда. Це дуже-дуже багато. Наприклад, у фірмах, в яких понад 50 працівників, 2% працівників повинні бути з інвалідністю. Так? Значить, Що впливає на відсоток інвалідності? Що впливає? Давайте розберемося і потім підійдемо до самої інструкції. Так? Впливає вік, сімейне оточення, зайнятість, освіта людини і рівень культури людини, ну і, звісно, її оточення, тобто де вона живе, тому що дуже багато є таких асоціальних елементів, які живуть, наприклад, на вулиці або в таких розбитих домах, там, да, у нас є такий район, да, от, з такими кочуючими племенами. От, це дуже важливо для них, да, от, щоб, ну, знати, що це оточення не впливає на розвиток їхньої інвалідності. Так? Значить, далі. У нас жарко, в нас кінець жовтня, але в нас близько 30, 31 градусу на вулиці. Це класно, ну ще можна з'їздити, звісно, на океан, спробувати скупнутися, але може бути вітер. Ну, от, але ще можна. Так? Отже, давайте подивимося, як вам це зробити. Інструкція. Так? Перше, що вам потрібно зробити, записуйте. Запросити cita в Seguridad Social і заявити, що ви хочете отримати інвалідність. У нас є такий орган, як Seguridad Social. Це орган, який займається всім пенсіями, отриманням соціальних внесків, так, ну, тощо, так, це така соціальна служба, чи як її назвати іще. От. Я залишу список цих органів для кожної провінції під відео. Так, ви можете побачити їх. Так? Значить, приходите туди і пишете заяву, що ви хочете оформити інвалідність. Дивіться, чим класно, коли ви живете в центрі для біженців, якщо вас поселять по програмі, так, то за вас це робить соціальний працівник. Розумієте, це дуже, дуже зручно. От. Це вам нічого не повинно робити, вам просто фізично треба буде прийти, а всі документи він збирає і за вас там віддає. Так? Також дуже важливо зразу мати виписку із української лікарні, так, з тим, щоб вона засвідчувала вашу хворобу з перекладом на іспанську. Це, мабуть, єдиний документ, який вам треба перевести на іспанську. Все решта вам буде про навчання, про все вам треба буде переводити тут спеціальним перекладачем, який виділяється спеціально для перекладу документів. Так, далі. Значить, які потрібні документи? Ну, перший пункт я сказав, ви йдете в Seguridad Social. Що вам треба з собою взяти? Так? Це копія вашого NIE, вашого тимчасового захисту, з пластиковою карткою ви вже повинні йти. Так? Вам обов'язково до цього часу потрібно оформити медичну картку, tarjeta sanitaria вона називається. Так, ви її оформлюєте в лікарні, яка найближча до вашого проживання. Зараз навіть з тимчасовим житлом оформлюють ці картки для українців. Так, ідете в найближчу поліклініку, Centro de Salud, по карті дивитесь, стаєте там на облік і оформлюєте картку. Так? Берете копію цієї картки, ні, не санітарної картки, а вашого паспорту, тобто, ну, вашої посвідки на проживання. Так? Або це повинна бути копія NIE законного представника, бо тому що може це бути дитина або людина-інвалід, так? Або Libro de Familia. Ну, тут є такий документ, в який вписуються всі члени родини. Так, його теж може бути достатньо для цього. Так? Далі, медичні висновки з іспанської лікарні. Тобто вам спочатку треба буде, зараз я дойду до цього, вам треба буде пройти огляд, і ви вже йдете в цей Seguridad Social. Так? Потім, значить, ну от я ж кажу, вони вам дають, Seguridad Social дає направлення в лікарню, так? Ви йдете, так? Лікарня робить огляд, аналізи і дає своє заключення, що да, у вас дійсно є ця хвороба, так? Ваша виписка з України на іспанській мові вам допоможе дуже сильно. По-перше, вам допоможе швидко отримати ліки, якщо ви приймаєте ліки від якогось хронічного захворювання тут. Якщо вони будуть перекладати і обслідувати вас, це ви ще будете чекати декілька тижнів. Так? А так вони прямо по-українськи дають, прямо по-українській виписці дають. Так? Далі. Далі вам приходять потім, після цього, як лікарня робить огляд, так, вам приходить cita для того, щоб ви пішли в собес. Так, ну це їхні, у нас це собес, у них це відділ по правам персон з обмеженою працездатністю, так, з обмеженими діями. Так. У нас в Севільї він знаходиться на Каджі Хапон. Можна навіть просто прийти в цей центр і отримати консультацію, яка буде послідовність дій у вас в провінції. Можливо, у вас в провінції або у вас в регіоні воно буде не так, як я розповідаю. Так? Сама послідовність, тобто сама суть, вона буде однакова. Так? От, вам потрібно, можливо, сходити туди, взяти цю інструкцію, так, і піти по цій інструкції. Але як воно відбувається у нас далі? Ви приходите, потім вам приходить такий лист, що ви повинні прийти на огляд, так? І вже в цьому центрі для персон з обмеженою дієздатністю, з обмеженою працездатністю, так, вам роблять огляд. Так, ви проходите декілька кабінетів, вони, ну, дивляться там, що, наприклад, якщо це опорно-руховий апарат, вони перевіряють, як ви ходите, питають, чи вам потрібні якісь додаткові засоби, там комусь окуляри, комусь там що, комусь, можливо, костилі чи щось іще. Вони це все дивляться і відправляють вас уже далі додому. Ви йдете додому, Вам нічого ніхто не говорить, нічого ніхто. Потім приблизно мені прийшло воно через рік. Через рік вам приходить на пошту такий конверт, в ньому буде картка, в ній буде написано, скільки у вас відсотків. Вона постійна, чи її потрібно змінювати постійно. Так? І у мене теж є інвалідність, я її оформлював, так, тут. І, ну, якби пройшов цей процес повністю від А до Я. Але спочатку мені його оформлював соціальний працівник. Почав. У мене по суглобам, у мене по опорно-руховому апарату, так? Значить, і потім вам воно приходить, і мені зразу в цьому листі приходить сертифікат de discapacidad. Це сертифікат того, що ви інвалід, його просять, наприклад, на роботу, коли ви влаштовуєтесь. Якщо ви пільги оформлюєте, вам його просять, так? Дуже багато просять в інших організаціях, якщо ви там купуєте щось там чи щось, ну, на допомогу, так? От. І плюс ще мені прийшла така карточка для парковки автомобіля. Тобто на оцих парковках, які от за мною, бачите, вони всі в паркоматі платять, а я просто ставлю тут машину, і вона стоїть, і все. І я нічого не плачу. Так? Значить, дуже багато пільг, так, для інвалідів є пільги, вплоть до того, що, наприклад, якщо ви перше своє житло купуєте, так, і у вас там, наприклад, ускладнений рух на другий поверх, наприклад, да, у вас там сходинки, да, вони вам можуть допомогти купити таку штуку, щоб вам туди переміщатися на цей другий поверх, так? От. Ну і також там перша машина теж можуть дати знижку, але це сам салон може дати, і дуже багато салонів це дає, якщо ви першу машину купляєте, так? Потім, значить, ну і треба, не буду зараз в цьому відео не буду розповідати, мабуть, в окремому розповім, які є пільги для інвалідів, бо не готував на це відео. Але саме головне, запам'ятайте процес, що вам робити. Це оцих основних 5 кроків, так? Ну і п'ятий крок – це просто отримання цієї картки, так? Ну, вашого рішення, так? То, що вам її затвердили. Все, і ви користуєтесь. Якщо вона у вас постійна, ви нічого не робите. Якщо вона у вас тимчасово, ви кожен рік або кожні 2 роки ходите на перекомісію. Так само, як в Україні приблизно. Нехай у вас все буде добре, не хворійте, нехай на цій землі у вас все буде добре, інтегруйтеся, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, і поділіться цим відео з тим, кому воно буде потрібно.